Новини для туристів. Починаємо з вами цикл новин для туристів, для вас, любі глядачі. Будемо оглядати ціни на тури, які горіли, горять зараз чи будуть горіти. А такі також новинки наших партнерів та новинки на каналі bambarbia tv. Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Мене звати Володимир Мартиненко. Я підготував для вас свіженьку інформацію щодо цін, бо вважаю, що це буде для вас цікаво. Ви зможете планувати свої подорожі і дивитися, як змінюються ціни, і, ще раз повторюсь, планувати свої подорожі, вибачте за тавтологію. Отже, по-перше, хочу вас привітати всіх з Днем туризму. Це не лише професійне свято мене та моїх колег, але також я вважаю, що це і ваше професійне свято, свято подорожуючих, бо якщо не було б подорожуючих, звісно, не було б туризму. Тож я вам бажаю перемоги скоріше нашої країни, розпочатку рейсів з нашої країни, з Києва, з інших міст України. І бажаю вам подорожей. Якщо маєте таку можливість зараз виїздити за кордон, це дуже добре. Якщо ні, в нас завжди знайдуться пропозиції для гарного відпочинку в нашій країні. Тож починаємо. Що в нас горіло на минулому тижні? Горіло в нас з Молдови, з міста Кишинев, горіли тури до острову Крит, вибачте, тобто на 27 на сьогодні були такі ціни на тиждень на двох дорослих за повний пакет з перелітом, з страхуванням, також вказаним харчуванням. Зараз я перелічу, що за це було за харчування. А лише не входить до вартості трансфер з Києва або інших міст України до міста Кишинів, але в нас є доста пропозицій, щоб вам запропонувати швидкий та не дуже коштовний трансфер. Отже, на 27 на сьогодні горіло тур на двох з авіаквитками з перелітом, повний пакет, Ліца Ефі Apartments, дві зірочки без харчування, лише 17 502 гривні на двох. Або дві зірочки в місті Херсонісос, нагадаю, це Крит, Simple Hotel Херсонісос Blue, дві зірочки, все включено, тобто сніданки, обіди, вечері, перекуси, а також напої, 25 586 гривень на двох. Банана Мун, 4 зірочки, пропонував відпочинок з харчуванням сніданки, 26 567 гривень. Балімари, дуже гарний готель, запам'ятайте його, 4 зірочки, все включено на двох, 30 883 гривни. Анесіс Блю, четвірочка, Напівпансіон, тобто сніданки та вечері, 31 296 відповідно гривень на двох, нагадаю. Галіні Sea View Hotel 5 зірок, All Inclusive, тобто все включено на двох, 50 тисяч 955 гривнів. Goose Water Park Holiday Resort 5 зірочок, також все включено, 62 тисячі 626 гривнів. Сокол Resort четвірочка, все включено, 31 тисяча 437 гривнів на двох. Поліс Готель четвірочка, також все включено, 34 тисячі 133 гривні. Sunbay and Eri Village Hotel 4 зірочки, все включено, 39 тисяч 586 гривень. І Аталі Гранд Резорт четвірка, все включено, 45 тисяч 774 гривні. Нагадаю, що це вартість за повний пакет до острову Крит з міста Кишинів, Молдова. Але це було на сьогодні, і така ж ціна буде ще й на завтра. Я не знаю, чи є ще квитки, але на 28 вересня також така ціна є. Щоб бути завжди в курсі цін та мати змогу заздалегідь і своєчасно придбати тур за такими гарними цінами, ви можете звернутися до агентів мережі агенції гарячих путівок. Контакти я залишаю в опису під цим відео. Ви можете перейти за посиланням та потрапити на розділ «Контакти», знайти свого агента чи написати нам, ми допоможемо. Також пишіть, якщо ви відпочивали в цьому сезоні вже на острові Кріт, то як це було, напишіть в коментарях. Ось також ми ведемо телеграм-канал Тури Бамбарбія, ви можете долучитися до нього і завжди передивитися найсвіжіші новини та найгарячіші ціни нашої мережі. Отже, також я залишаю це посилання під цим відео в опису. Тож переходимо до наступного пункту наших новин. Це що зараз горить, що ви можете придбати, ще є час. Отже, наші партнери пропонують автобусний тур з міста Київ з можливістю підсісти в місті Умань та на Одещині також. Виїзд 29 вересня, це за 2 дні. До Греції автобусний тур на Халкідіки в готелі Літус Оліва, харчування, сніданки. Також входить страховка та проїзд, відпочинок 9 днів. Температура наразі зараз повітря 27-29 на Халкідіках і вода 25-26 градусів. Це дуже і дуже така приваблива погода і дуже прийнятна така температура. Отже, <clears throat> стосовно цього туру ви можете передивитися на нашому каналі, є Декілька відео також від березня місяця, влітку ми робили, і пару тижнів тому ми робили з представником компанії, з Владиславом Гриненко, ще один огляд туру, як на відпочинок, як на оксамитовий сезон на Халкідіках у Греції. Нагадаю, що всі тури доступні в агенціях мережі агенцій Hot Tour, тож звертайтеся. Так, що буде ще горіти? Горить зараз, вибачте. Горить зараз у нас тури з Жешова до Анталії, до Туреччини. Нагадаю, що зараз температура води 26 градусів, а температура повітря 27-30 градусів. Це дуже, скажімо так, тепленько зараз, але і нас осінь радує також вдома. Отже, якщо ви мешкаєте десь на кордоні з Польщею, то вже завтра ви можете відправитися до Анталії на тиждень. Ціна на одного буде 16 тисяч 105 гривнів. Це буде за повний туристичний пакет з перелітом, страхуванням, проживанням в готелі 7 ночей, також харчування, все включено. Отже, якщо ви не встигаєте, то є пропозиція на 1 жовтня, також з Жешова до Анталії, вже на 12 днів, 11 ночей. Це буде коштувати від 21 тисячі 1 тисячі 443 гривні на людину в двомісному номері. Не втрачайте час, не гайте час та не втрачайте гроші. Звертайтеся до наших агентів. Також можемо вам зробити таку пропозицію. Якщо ви мешкаєте в Польщі або неподалек від кордону з Польщею, то відпочинок у Єгипті у містечку Шарм-ель-Шейх. Наразі температура повітря 31-34 градуса та вода 29,4. Справжня така римська баня. Виліт 28 вересня на тиждень, 7 ночей, 8 днів. На одного в двомісному номері стартує від 13 тисяч 420 гривень. Нагадаю, що це повний пакет і харчування все включено. Також є пропозиція на виліт до Хургади, але вже 1 жовтня, також з міста Жешов. Ви ще можете встигнути забронюватися і доїхати з будь-якого міста України. Хургада Жешова на тиждень, на 7 ночей, 8 днів стартує від 12 тисяч 288 гривень на одну людину у двомісному номері за повний туристичний пакет, за страхуванням, трансферами, супровідом та харчуванням все включено. Наразі погода така, температура воздуха, повітря, вибачаюсь, 35-36 градусів і температура води 28 градусів.
І отже, переходимо до того, що буде горіти. У вас ще є час, тож можете подивитися, поміркувати. Це ті, хто <clears throat> полюбляють гірськолижні курорти, пропонуємо вам Андору, відпочинок в Андорі на курортах цієї дивовижної країни. Пакетний тур з Молдови, з міста Кишинев, виліт 7 грудня. Ціна стартує від, зараз зачекайте, 50 тисяч гривнів на двох. Це тур на тиждень за повний туристичний пакет. Наприклад, і на 14 ночей від 80 тисяч гривень. Наприклад, готелі гарантовані, де буде підтверджено номери. Хотанса Серволь, 3 зірочки, сніданки та вечері, 50 тисяч 400 гривень на двох. Хотанса Енкамп, це вже там на горі, 3 зірочки, також дворазове харчування, 50 тисяч 400 гривнів. Сан Готард, 4 зірочки, дворазове харчування, вибачте, 54 тисячі гривнів. Каталунія Скі, 3 зірочки, дворазове харчування, 57 тисяч гривнів. Мейджик Андорра, 4 зірочки, також сніданки та вечері, 59 тисяч 700 гривнів. Хотанза Magic Pass, 4 зірочки, дворазове харчування, 61 тисяча 300 гривень на двох. Нагадаю, що це пакет з перелітом з Кишинева до Іспанії, до Жирони, потім трансфер, страхування, ночівлі в готелі 7 ночей, 8 днів. І також ви можете потрапити на дуже гарний гірськолижний курорт. Нагадаю, що десь там наприкінці вже листопада, 1 грудня вже починається сніг. Вже, якщо ні, то завжди є снігові пушки. Також пропонуємо вам в жовтні тури для діточок по Україні до Карпат, у місто Буковель, в табір відпочинку «Артек». Вже відкрите бронювання на зміну, на осінню додаткову зміну. Відпочинок з 21 жовтня по 28 жовтня. Діти приймаються віком від 7 до 17 років. Відпочинок на 7 днів, вартість зміни 15 тисяч 610 гривнів. Проживання у котеджах Буковель Готель, п'ятиразове збалансоване харчування.
Ловіть унікальну можливість від наших партнерів відпочити у улюбленому таборі «Артек Буковель». Нагадаю, що забронювати тури та отримати консультації ви можете в мережі агенції гарячих путівок у наших агентів, в наших офісах, які працюють як у Європі, так і в Україні. Знайти контакти ви можете за посиланням під цим відео. Залишаю. Також підписуйтесь на телеграм-канал bambarbia tv. Отже, що ще хочу вам запропонувати, це зараз є спеціальна пропозиція на зустріти Новий рік у Скандинавії та странах Балтії. Це наші партнери розпочали продаж туру до автобусом з Києва. Також можна приєднатися у місті Львов або у Польщі до стран Балтії. Це буде по програмі декілька стран. Автобусно-екскурсійний тур з Новим ріком на лайнері. І потім 1 вже січня ви відвідаєте місто Стокгольм. Тож зараз пропозиція діє, така ціна до 1 жовтня. До 1 жовтня буде ціна 399 євро на людину, включаючи екскурсії, проїзд, супровод гідом, проживання та відпочинок на лайнері. Але це буде розміщення у готелі в двохмісних номерах, а на лайнерах в чотирьохмісних каютах. Якщо ви бажаєте отримати двомісну каюту, то звертайтеся до наших агентів, або пишіть нам в коментарях, ми вам дамо вартість невисокої доплати на людину, щоб отримати також двомісну каюту на лайнері. Також гарантовано при бронюванні до 1 жовтня вам буде надана каюта Seaside з вікном, де можна буде побачити, дивитися на море або на порт, куди буде заходити лайнер. Отже, це наразі всі новини стосовно турів і цін, які горіли, горять чи будуть горіти. І останнє, що вам хочу запропонувати, переглянути, пошукати на каналі останнє відео, яке ми зробили на минулому тижні. Це огляд програм екскурсійних автобусних турів взимку 22-23 років. Також дивовижний ефір, він великий, часовий, але супер дивовижний, там є тайм-коди, ви можете обрати собі. Це Об'єднані Арабські Емірати взимку 22-23 років. Там ретельний огляд кожного головного основного курорту, а також готелі і екскурсійні програми від наших партнерів Арістея Тур. Також ми зробили, нагадаю, є відео про бюджетні тури екскурсійні на 4-5 днів до Європи. Від 199 євро також ви можете знайти це відео. Воно наразі популярне, саме популярне зараз, набрало там Перегляди дуже швидко, тож це нам каже про те, що це цікавить вас. Пишіть в коментарях, про які ще тури і про які країни зробити для вас огляд. Ми зробимо, підготуємося самі або будемо залучати наших партнерів. Так, і отже, ще є відео про тур, який тільки що я розповів, про Новий рік у Скандинавії. Також є відео з директором компанії, яка є Оленою Кобо, яка є організаторкою. І вона створила цей тур. Передивіться, будь ласка, там дуже ретельно все описано. І по датах, по екскурсіях, по відвідуванню яких країн і міст у цьому турі. Так, дайджест новин. Добре, це вже опис до нашого відео, тобто ви можете його прочитати наразі під цим відео. Тож, друзі, дякую, що були з нами. Сподіваюся, що це не було дуже таке сумбурне, але <laughs> довге відео. Будемо робити для вас новини на постійній основі. Дякуємо, що були з нами. Ще раз з Днем туризму, з Днем подорожі. Бажаємо вам скорішої перемоги і відкриття кордонів та неба України. Дякую, до побачення.
Bambarbia, bambarbia, ba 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 ba.
Я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.